Валентина Андріївна, літня 79-річна жінка, вийшла на дорогу, щоб спіймати авто і дістатися додому. Вона щойно була в управлінні пенсійного фонду, приїжджала сюди зі скаргою на відділення, яке знаходиться в її місті, але правди так і не домоглась. А тепер поверталася додому, зітхаючи і думаючи про те, що чиновники зовсім знахабніли, прикривають один одного і не хочуть працювати по совісті. Вона йшла дорогою, а повз проїжджали автомобілі, і від них віяло пилом та вітром. Щоб не дихати цим, вона притискала до губ хустинку, іноді робила кілька ковтків води з маленької пластикової пляшечки. Раптом поруч із нею зупинилась велика машина, з якої вийшов чоловік, років так 40. «Бабусю, ти куди йдеш? Може, тебе кудись підвезти?» – запитав він. «Ой, милий чоловіче, дякую тобі, та тільки нам, мабуть, не по дорозі», – відповіла Валентина Андріївна і назвала місто, в котрому жила. «Якраз таки по дорозі», – сказав незнайомець і переконував бабусю сісти до нього в авто. «Я теж туди їду», – пояснив він. Коли вона зручно влаштувалася на сидінні, повернулася до нього, щоб подякувати за допомогу. Вони розговорились. Микола, так звали доброго незнайомця, їхав до міста у справах. Як вона зрозуміла, у відрядження. Жінка ж розповіла йому, що приїжджала скаржитись на пенсійний фонд. «А що таке?» – поцікавився Микола. «Та вони тут зовсім знахабніли в нас», – почала Валентина Андріївна. «Мій чоловік, Павло Іванович, інвалід, на колясці. Йому належать пільги, виплати там всякі, але щоб їх отримати, вимагали документи. І, звісно, вимагали його присутності. Я ходила, намагалася пояснити, що мій Павло не може приїхати. Ми далеко живемо від організації, добиратися незручно, тим паче на колясці. Довіреність приносила, паспорт його, та все без толку, говорять, нехай сам приїздить. Ну що ж, знайшла я машину, заплатила, привезла чоловіка до того пенсійного фонду, а там сходи високі. І я навіть не змогла підняти його, це просто неможливо. Добрі люди допомогли мені. Але, думаєш, нас прийняли? Та де там? Виявилось, що та спеціаліст, яка працює з нашим районом, у відпустці, а ніхто інший нас приймати не захотів. У чоловіка мого піднявся тиск, і прямо з фонду його відвезли в лікарню. А Люба Василівна, це наша головна, ще й посміялася над ним. Говорить, вам скоро вмирати, а ви все грошей шукаєте халявних. Прямо так і сказала, обурилась бабуся.
Так, вона зітхнула. Але які ж вони халявні ті гроші, якщо 40 років я працювала вчителем, а мій Павло пожежником працював все життя, там і травми отримав, які до старості тільки загострились. Не від хорошого життя він інвалідне крісло сів. Валентина Андріївна надовго замовкла, Микола теж мовчав, про щось думаючи. Нарешті він запитав: а чому додому пішки йшли? Та автобуси погано ходять, я на останній не встигла, а на таксі в мене грошей немає. Спасибі тобі, Миколо, за твою доброту. Та що ви, Валентино Андріївно, немає за що, це вам спасибі, що ви все життя так працювали задля блага людей. Ех, Миколо, знову зітхнула бабуся, ніхто цього не цінує і не розуміє, тільки ти. Через годину Микола відвіз Валентину до самого дому, а до цього заїхав у магазин, набрав цілий пакет продуктів, які він передав бабусі. Вона засмутилася, не хотіла брати, але чоловік наполягав, і Валентина Андріївна почала йому дякувати. «Колись і в мене був син», – сказала вона, – «такий же добрий, як ти, і очі в нього були, як у тебе, такі ж зелені. Пішов по батьківській лінії, пожежником працював, але на одній із пожеж загинув. Багато років пройшло. Микола ходив з бабусею по домі, а потім він попрощався, побажав їй всього найкращого і залишив свій номер телефону. Сказав, раптом знадобиться якась допомога, нехай обов'язково йому повідомить. «Та що ти можеш зробити?» – покивала головою бабуся. «Правду шукати, тільки час дарма втрачати. Звичайно, завтра я знову піду до нашого пенсійного фонду. Може, чогось таки доб'юся, а тобі дякую. І нехай у тебе, Миколо, все буде добре». Попрощавшись із нею, Микола поїхав, але довго не міг забути розмову зі своєю випадковою попутницею. Пенсійний фонд, на який скаржилась Валентина, і справді був відомий своїм поганим ставленням до відвідувачів. Скарг на нього було безліч. Але Люба Василівна, яка очолювала цю установу, вміла задобрити вищі інстанції, тому їй все сходило з рук, навіть махінації з грошима, які належали пенсіонерам. Була близько 10-та година ранку, коли Люба Василівна на своїй новенькій червоній іномарці під'їхала до сходів будівлі фонду і тут побачила старого інваліда на візку, який намагався піднятися, але він навіть уявити не міг, як це зробити. Тоді Люба Василівна подивилася на спітнілого чоловіка і пройшла повз нього, але той її покликав. «Мені б допомогти? А я вам що, наймалася?» – грубо відповіла вона і насупилась. «Ви що сюди йдете без помічників? У вас є діти, внуки, нехай вони вас і возять». «Та немає в мене нікого», – покивав головою старий. «І просити мені нікого. А ви тут працюєте, значить, повинні нам допомагати». «Конкретно я вам взагалі нічого не повинна», – сказала жінка.
Я що, зобов'язана тут сидіти і всім допомагати? Ну так покличте кого-небудь. Тоді старий дуже обурився. І розумієте, це державна установа, я не додому до вас прийшов, я маю право на допомогу. О, ще чого не вистачало, щоб ви до мене додому приходили? Грубо засміялася Люба Василівна. І взагалі, які у вас тут права, про що ви говорите? Права є в тих, хто має багато грошей, а такі, як ви, взагалі про права не мають розмовляти. З пенсійного фонду вийшло кілька людей, серед яких були і його співробітники. Швидко зібрався натовп, в якому були не тільки працівники фонду, але і його відвідувачі. Всім було цікаво подивитися на те, як начальниця сварилася з розгніваним інвалідом. Я буду скаржитись, вигукнув старий. Я до мера дійду. Та скільки влізе, йди, махнула рукою голова пенсійного фонду. Ми з ним щодня вихідні проводимо разом, відпочиваємо. Що, думаєш, йому більше робити нічого, як на тебе свій час витрачати? Зрозумівши, що правди не добитись, старий звернувся до людей, які стояли на сходах. Ну, хоч ви мені допоможіть, друзі. Чоловіки і жінки перекинулись поглядами, а потім подивились на свою начальницю. Люба Василівна знизила плечима. Якщо вам подобається носити кожного, то будь ласка, а взагалі на вашому місці я б займалася своїми обов'язками, якщо не хочете вилетіти з робочих місць. Чоловіки опустили голови і пішли на свої робочі місця. За ними пішли й інші. Тільки молоденький охоронець підійшов до старого і сказав: «Дідусю, я тебе віднесу і посаджу на лавку, а потім підніму твою коляску. Сам я, звісно, не дуже сильний, не зможу підняти тебе разом з візком». «Дякую, хлопче, я сам», – промовив старий і раптом підвівся на ноги, а потім зняв парик, бороду, верхній одяг, під яким ховався елегантний дорогий костюм. Перед здивованим натовпом постав чоловік, років так 40, з розгніваними зеленими очима. Люба Василівна від подиву відкрила рот, але потім з обуренням накинулась на незнайомця. Що це тут за маскарад відбувається? Яке право ви маєте тут таке влаштовувати? На це в мене є право, сказав чоловік. Дозвольте, будь ласка, відрекомендуватись. Мене звуть Микола Федорович. З сьогоднішнього дня я займаю пост мера вашого міста. Мій попередник, як ви кажете, Люба Василівна, ваш хороший знайомий, звільнений з посади, тому що не в змозі забезпечити нормальний рівень життя простих людей. Мабуть, увесь свій вільний час він так звик витрачати на відпочинок у вашій компанії. Але тепер цього не буде. Через півгодини у пенсійний фонд, яким ви, Люба Василівно, керуєте, приїде комісія. Будуть перевірені всі документи та якість вашої роботи. Ну і, звісно, будуть опитані всі відвідувачі. Хоча, наскільки я зрозумів, тут працює тільки одна людина – оцей молодий хлопець.
Хлопче, давай руку. Всі інші будуть звільнені. Я особисто вам, Люба Василівно, буде дуже важко знайти нове місце роботи. Це я вам обіцяю. В місті, яке довірили мені, місця для вас немає. Ваш робочий день починається о 8 ранку, а ви о котрій з'явилися? І, до речі, чекаю ваших пояснень стосовно прийому пенсіонерів і інвалідів, тих самих людей, про яких ви повинні дбати. І скажіть, будь ласка, сядьте в мою коляску і спробуйте піднятися до дверей. Натовп загудів. Тільки тепер всі зрозуміли, що трапилось і хто перед ними стоїть. Люба Василівна не могла звести очей з Миколи Федоровича, а той не зводив погляду з неї. Вона стояла з відкритим ротом, то блідла, то червоніла, не в змозі промовити жодного слова. Раптом з натовпу вийшла невисока, худенька старенька і уважно подивилася в обличчя нового мера. «Миколо», – вигукнула вона, – «я нічого не розумію. Я не розумію. Ні, я вас не обманув. Насправді я мер цього міста. Просто свою роботу я вирішив почати не з привітань, а зі знайомства з простими людьми. І ні краплі про це не шкодую. Так чи інакше я маю намір перевірити всі державні заклади міста. Надіюсь, це змусить працювати всіх, як має бути». Тим часом Люба Василівна прийшла до тями і повернулась до нового мера. «Миколо Федорович, мені дуже шкода, що так трапилось, але ви розумієте, це всього-навсього дурне непорозуміння. Я впевнена, що більше такого не буде. Сподіваюся, ви мене зрозумієте, і ми...» Але договорити вона не встигла. Обурений натовп почав говорити різні голоси. «А ти хоч раз взагалі входила в становище людей? Ти тільки думала про себе, про свою рідню взагалі, і ти всіх посадила своїх рідних на крісла. Ніхто не хоче працювати, а тобі все одно». Тоді Микола Федорович підняв руку. «Я все вирішу в найкоротші терміни», – пообіцяв він людям, котрі стояли перед ним. «А ще я хочу сказати, мій кабінет завжди відкритий для відвідувачів. Приходьте, і ми вирішуватимемо всі ваші проблеми. А тепер повернімося в зал, і я подивлюсь, як вас тут обслуговують». Микола Федорович стримав своє слово. В результаті масштабної перевірки з посад були звільнені вся верхівка пенсійного фонду та кілька його співробітників. Невдовзі почалася установка сучасних зовнішніх ліфтів. Ну і, звісно, підйомників для інвалідних візків і просто для людей, яким важко підійматися по високих сходах до будівлі пенсійного фонду. Відвідувачі не могли нахвалитися ввічливими працівниками, які швидко вирішували всі питання. А Валентина Андріївна вперше за довгий час добилася всього, що заслужив її чоловік. Вона сама не вірила, що може так статись. Вечорами вони з Павлом Івановичем довго говорили про випадкову зустріч Валентини з Миколою, яка так раптово змінила їхнє життя.
Інші пенсіонери також не могли нахвалитися новому керівництву пенсійного фонду, призначеному самим мером міста. Минуло 2 місяці. Якось Валентина Андріївна зранку пішла на ринок, щоб купити дещо з продуктів. Раптом на рибному ряді вона почула голос. Продавщиця сварилася з покупцем, який звинуватив її в тому, що вона продала йому несвіжу рибу. Ну, і ще й обманула. З цікавості стара жінка підійшла ближче. Прикривши рот долоною, вона побачила, що за прилавком у брудному, мокрому фартусі стояла та сама Люба Василівна, колишній керівник пенсійного фонду, і сварилася з незадоволеним покупцем, який намагався повернути їй рибу, ну і, звісно, вимагав повернення грошей. Люба Василівна не здавалась і продовжувала ображати чоловіка. Але потім підняла голову і побачила перед собою бабусю, яка стояла неподалік. Вона одразу впізнала Валентину і тут же кинула рибу у брудну воду, витягла гроші і кинула зім'яті купюри на прилавок, а потім відвернулася від всіх і кипіла від злості. Ще не вистачало, щоб ця стара баба подзвонила мерові і поскаржилась на те, що вона обманює покупців. А в Люби Василівни і без того все пішло на спад. Чоловік її залишив, друзі та знайомі від неї відвернулися, діти роз'їхались і зовсім не згадували про маму. Щоб хоч якось вижити, їй довелось погодитись на цю погану роботу. Ох, чому їй так не пощастило? А все це через заздрісних людей. Валентина Андріївна тільки покивала головою, дивлячись на колишню чиновницю, і подумала, як буває в житті. Шкода, що не завжди навіть таких моментів вистачає, щоб показати людям правду. І життя від цього стає світлішим. Усміхнувшись від цієї думки, Валентина Андріївна купила все, що було потрібно, і поспішила додому, де її чекав чоловік у новенькому інвалідному візку, подарованому мером. Адже він подарував інвалідні візки тим, хто не мав змоги їх придбати. Микола, який хороший, подумала Валентина Андріївна. І всі про нього добре відгукуються. Оце нашому місту пощастило з мером.